Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять Олександра Книша, випускника нашої школи. Почесне право відкрити пам'ятну дошку Книшу Олександру, воїну, який виконав обов'язок перед батьківщиною в зоні антитерористичної операції, надається дружині Марині Миколаївні та учню одинадцятого Б класу Варварику Костянтину.
Вшануймо пам'ять про Книша Олександра покладанням квітів.
Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельно вже не болить.
В той день я отримав поранення. На жаль, Олександр загинув, але всім, хто навчається в цій школі, я прошу, що потрібно рівнятися на таких. Ця людина полегла недаром.
Вони пропускали на, на колони. Він був мінометчик і між розчотами стояв. І коли остання колона вже проходила, вони вже мали сворачуватися, їхати за колоною. Між розчот була міномет, міна осколочна, поодиночне осколочне поранення сонної артерії. Це не є смертельний. Якщо медпрацівник, що був на той момент медпрацівник, його можна врятувати. Він помер від крововтрати. Чоловік мене все життя віддав свідомо армії. З вісімнадцяти років він служив, він був два рази в Іраку, він був миротворчим. Він все життя свідомо присвятив армії. І я, буває, навіть сердилася, постійно він в армії. Ну, ми за сім років прожили разом, ну і був постійно, він був в основному час проводив в армії. І тепер, коли я от пішла служити, я хотіла зрозуміти, за що він її так любив, цю армію. Такий був відданий цій справі, от те, що я навіть пішла от зрозуміти. Хотіла попробувати, як він стрілять, як привез парашута, от те, що він відчував, щоб відчути. Дуже рада, що я служу, і там є ці хлопці, які я знаю, там, я про нього розповідаю, там, там ми були там, ми були там. І коли він був півроку в ато, І він там, е, каже, хлопці, ми там, те, я кажу, я вам завідую, тому що те, ви з ним могли говорити, могли з ним спілкуватися. Я таки по телефону говорила. І знаєте, що вернути время зараз назад, я б була б з ним там, я б стояла ззаді, подала б йому патрони. І хай б не про нас був проти нас цей світ, але я б стояла б за чоловіком і була б підтримую до кінця. Була б його ззаді тилом. І я зараз виконую цю роль, тримаю оборону, виховую двох діток, прекрасних діток. Я дуже йому вдячна цих діток. Ми прожили мало, сім років, але я була щаслива, я була бажана, я була кохана, я була дружина військова.